Каже сьогоднішнє Євангеліє від Матея, що як побачите мерзоту і запустіння, знайте, що цей день наблизився. Як блискавка, що блисне на сході, і її блиск відбиває аж на заході. Що таке є мерзота і запустіння? Це коли людина ще живе в своєму тілі, але вона є мертва духовно. Вона не має почуттів. Ви знаєте, я вчора мав таку подорож, треба було помолитися над дуже важкою хворою людиною, яка, можливо, відійде в вічність. Ідуть мама і дочка. І двоє отак в телефоні по дорозі. Ні слова один до одного не говорять. Знаєте, у нас є така звичка, що от цей чи ця так не робить. А чому оцей чи ця робить так? Тобто виходить, що цей чи ця нас створили, а не Господь Бог. Віра, вона або росте, духовність, або вмирає. Нема такого, що посередині ми зупинилися і нам так добре. Попередні глави Євангелія від Матея якби стосуються як дорікання, над чим нам треба попрацювати. Господь, коли звертає на щось нам нашу увагу, це не означає, що Господь хоче нас принизити, навпаки, Він вказує нам на ті речі, які нас принижують, яких нам дуже важко позбутися. Ми собі думаємо, оце так класно, отак, як я живу, так, так прекрасно. Ні, це є хибна, хибна помилка. І коли ми кажемо, чому цей чи ця так роблять, це означає, що я не живу своє життя. Я, як попугай, повторяю і хочу повторяти за кимось. Дуже часто зараз серед народу можна також, я би хотів на це звернути також увагу. А от священники такі сякі, а отакі духовенство таке сяке. Знаєте, не ми покликали їх. Їх покликав Господь Бог. Навчимося жити своє життя. Бо ті священники й Бог покликав серед нашого народу. Пам'ятайте, що будь-яка нація умирає тоді, коли Умирає покликання серед народу. Будь-яка нація, їх просто вже тепер не існує. І ніколи вони існувати вже не будуть. Тому, коли Господь кличе з-поміж нас духовенство, чи священників, чи єпископів, чи монахів, ми ще живемо. А от коли це перестане існувати, ця нація вмре. І останнє, знаєте, всьому тому приходить кінець. Так людина народжується, живе, вмирає. І приходить той суд, а він прийде для кожного з нас у свій час. Тому перше наше завдання, щоб наша віра, наша духовність зростала. Як ми самі над цим не будемо працювати, а будемо завжди думати, оцей чи ця так робить, гріш нам ціна. Це дуже важливо. Ніхто не може. Ми дуже хитрі. Ну і людина взагалі, вона у своєму лукавстві не має меж. Розумієте? Просто не має меж. <clears throat> Вона знайде будь-який вихід для оправдання самого себе. Ну, ніхто нас не оправдає, бо суд Божий є справедливий. Ще раз кажу, він прийде, неминуче прийде. Але от я вам розкажу такий один жарт, анекдот. Знаєте, зібралися <clears throat> єврей, мусульманин і католицький священник грати в карти. Сіли вони навколо столу, взяли, розклали карти, і така гра преферанс. Грають в карти і так собі говорять там по різній дискусії і так далі, і так далі. І тут єврей каже: слухайте, а що якби зараз прийшов Ісус Христос на страшний суд? Що би ми робили? Ну і мусульманин зразу поставив карти, прикрив, щоб той не бачив католицький священник тих картів, що в нього там є. І каже: я би пішов, почав робити добрі справи, бідними опікувався, голодних годував би. Всі гроші, які б в мене були, я би їх роздав. А приходить єврей, каже, я би відкрив лікарню, бездомних би зібрав в одне місце, щоб вони мали де жити, щоб вони не блукали вулицями. Ну, а священник так католицький сидить і рахує карти. Ну і вони два. А я, каже, буду продовжувати грати в карти. Тобто, є така приказка українська: що ся не наїв, того ся не налиже.
Оптинські старці молилися цю молитву. Дай мені змиритися з тим, що принесе мені цей день. Дай мені розпізнати, де є добро, а де є зло. От нам цього з вами потрібно, бо мерзота запустіння, вона не може бути там за вікном. Вона є всюди. Розумієте? І ми з вами мусимо бути дуже чуйними, як мудрі діви, наповнені лампади наших душ і сердець. Мудрими. Нехай Боже благословення буде кожному з нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!